Друзі, культурна програма повертається. І сьогодні ми вам показуємо презентацію книги «Цвіти» від Олі Цибульської. Ідемо дивитися. Сьогодні ви в Тернополі презентували свою книгу «Цвіти». Прекрасна книга, прекрасне видання. Вона стала приємним сюрпризом для ваших шанувальників. Скажіть, будь ласка, що спонукало на написання ось цієї книжки?
Е, дякую вам за те, що прийшли сьогодні. Дякую за те, що тримаєте її в руках, бо для мене це мрія, дитяча мрія, яка нарешті збулася, яку я собі дозволила вже в дорослому віці. Е, книжка про любов до себе, а мені здається, що нічого не говорить про любов до себе більше, ніж твоє бажання здійснювати обіцянки, які ти собі давала, коли була маленькою. Е, тому я тішуся дуже, що ця книжка сьогодні допомагає жінкам, допомагає дівчатам, перш за все, триматися, знаходити себе, перевідкривати себе в різному віці, тому що я спочатку думала, що, можливо, в мої тридцять вісім книга буде цікава тим, кому менше. А вона цікава і моїм одноліткам, і дівчатам старше, так, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, тому що це про любов до життя. Я сама обожнюю життя і надихаю інших на це, тому мені приємно. Дякую.
Це факт. Книгу дуже приємно тримати в руках. Я глядачам показую, це таке дзеркальце красиве.
Так, вона в сумочку якраз влізає.
Ну, про, так, продумані всі деталі. Навіть, навіть є місце для записів.
Так, місце для записів, тому що ми сьогодні дуже багато пишемо в телефонах і друкуємо в телефонах, але ось це писання від руки, це про мілку моторику, це про саморефлексію, е- і це про ще одну грань, яку ти про себе дізнаєшся.
Угу.
Та? По почерку теж можна багато чого сказати, який в тебе настрій, які в тебе емоції. Тому мені подобається, що люди пишуть там, і сьогодні на презентації була дівчинка, яка прийшла і каже, що я прочитала, я дуже багато чого написала, половина, каже, в мене не вийшла там завдання, які ти даєш, якими ти ділишся, але, каже, я пробую щоразу і обіцяю, що це відбудеться, бо зміни в житті починаються вже зараз. Каже, я помічаю, що я інакше оцінюю ситуації, інакше ставлюсь до людей, і каже, нарешті інакше ставлюся до себе.
З цього зразу випливає питання, кому найперше варто прочитати цю книгу?
Ем, тим, кому не вистачає надиху до життя, тим, кому хочеться е, такого чарівного пенделя, е, тим, кому хочеться побачити, ем, побачити, що ти у себе є. Бо в житті, я сьогодні на презентації вже казала, та в житті е, так складається, що ми з певними людьми йдемо певний відрізок життя, і багато хто змінюється, багато кого ми втрачаємо.
Угу.
Особливо сьогодні ми втрачаємо дуже багатьох людей. Але ти та людина, яка з собою прийшла в цей світ, і ми з собою підемо. Та? Ми не заберемо нічого матеріального. Найдорожче, що в нас є, це та, кого бачиш у дзеркалі. Та? Тому, якщо вам треба надиху, якщо вам треба нагадування про найцінніший скарб, тоді ця книга для вас.
Я не цілуюсь в губи, кажуть, це до розмови. Дай мені трохи часу, просто тримай за руку. Я не цілуюсь в губи і, мабуть, не засну, щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну. Сьогодні ви питали мене про те, чи страшно, чи складно виходити на сцену. Не складно, я це дуже люблю, але кожного разу, очікуючи там оголошення, чи оплесків, чи інтро музичного, я відчуваю себе, знаєте, конем, який має зараз вибігти по полю бігти, або вздовж океану бігти. Коли мене переповнює адреналін, переповнює страх, переповнює бажання і відчуття оцієї дикої свободи, яке ти відчуваєш тільки тоді, коли робиш те, що любиш. І ці пісні, вони живуть в мені, вони приходять через мене до людей. І я кожного разу питаю, точно я? І дуже радію, коли воно відгукується вам в серці. Тому дуже дякую вам за ці оплески, за те, що ваше серце відгукнулося.
І якщо потрібна подруга, бо в мене таке відчуття, що ця книга а, дарує нам подругу, так, в обличчі Олі Цибульської.
Е, так, це, це така дуже близька, дуже відверта розмова. І я, чесно кажучи, коли ми її спочатку написали з видавництвом, та, коли були останні вичитання перед друком, я в якийсь момент навіть подзвонила своїй редакторці е, Славі Світовій і кажу: Слава, може не треба, я надто відверта, надто детально там описані якісь дуже ключові події в моєму житті.
Угу.
А Слава сказала: ну ти ж така є, ти завжди щиро говориш, ти завжди щиро ділишся, ти ніколи не граєш ніяких ролей. Тому каже, якщо ти щось забереш, буде, будеш не ти, буде хтось інший. А, тому, та, тому там такі відверті, інтимні історії. І я, я, до речі, думаю, що коли я стану прабабусею, дай, дай Бог, бо сьогодні, ну, сьогодні ж дожити до старості – це теж велика розкіш, та? І дасть Бог піду, піду у світи, та, то мої там правнуки, праправнуки, вони будуть читати і якось собі мене уявляти. Та? Е, і мені здається, що це чесно, щоб вони знали мене з усіма гріхами.
Такий прабабусин щоденничок.
Прабабусин щоденничок, так?
<laughs> Прекрасно. Скільки...
Я писала його твереза, якщо що.
Добре, скільки часу довелося його писати?
Два роки зайняла в мене робота над книжкою, тому що це була перша моя такий літературний доробок.
Угу.
Та? Плюс я ніколи, я дуже прискіпливо ставилася до тексту, бо я люблю читати, я знаю, що таке класна література.
І мені хотілося, щоб складні думки були сформульовані максимально просто. Мене дуже часто в шоу-бізнесі звинувачували в тому, що я проста, надто проста для шоу-бізнесу, але, як на мене, простий не означає примітивний, тому що істини, вони звучать дуже просто. І чим глибша істина, тим чіткіше вона сформульована і простими словами і реченнями. Плюс я почала її в період ковіду, і коли почалась повномасштабна війна, звичайно, багато чого в мені змінилося. І якісь, якісь історії здалися мені надто банальними, непотрібними, і я була про інші сенси. Тому частину книги я переписала, коли почалась повномасштабна війна. І я дякую дуже видавництву «Книголав» за те, що вони терпеливо і з розумінням ставилися до мого темпу-ритму, тому що всі ми переживали і переживаємо трансформацію внутрішню, і вони дали мені час, вони не тиснули. Тому і вона вийшла така ідеальна, як на мене, бо вона і в сумку поміщається, і відтиски оці дзеркальні, і дзеркальця, і нотатки, і закладка.
Так.
І найідеальніше, вона поміщається в сумку.
Ну, це
Та? Ти можеш, це може бути твій власний щоденник і така книга, яку ти береш з собою. Мені здається, що коли в жінки в сумочці лежить книга, це багато чого про неї говорять. Чоловіки, зверніть увагу.
<chuckles> факт. А будуть ще книги? От після цього досвіду?
Чесно, в мене є замовлення на дві книги від українських видавництв, тому що ця книга успішна, вже два тиражі відбулося, так, і вона війшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я. І мене і Книголав просить, і не тільки Книголав, хай пробачить мій Книголав, але ну, це для мене новий вид діяльності, я все-таки артистка, перш за все. І мені здається, для того, щоб писати щиро, треба піднабратися життєвого досвіду. Та? І, напевно, в цій книзі вміщено все про Олю до певного періоду. Зараз я теж проживаю певні, певні зміни, і от як назбирається в мені чого людям розказати, я тоді обов'язково це видам.
Про який досвід йдеться?
А, знову оновлення, знову перевідкриття себе, бо спочатку ти півжиття себе шукаєш, потім ти півжиття питаєш і порівнюєш себе з іншими, перевіряючи, чи точно ти так правильно живеш, потім ти знаходиш себе і внутрішні орієнтири, а тепер ти перевідкриваєш себе і розумієш, що може бути зовсім інакше, ніж ти собі уявляла. І от зараз в мене період, коли я перевідкриваю себе, коли я перестала себе сварити, я перестала себе критикувати, і мене достатньо для того, щоб жити щасливо. І це теж дуже цікавий, мені здається, такий дорослий період життя, бо ну, підліток мені вже пішов, <laughs> пішов десь далеко. Як казала одна моя знайома, є дуже багато дорослих людей, навіть сивих, але які поводять себе як підлітки. Мені здається, що я нарешті подорослішала, і це теж дуже кайфово бачити зморшки якісь перші в дзеркалі, помічати якісь думки нові, не дратуватися через якісь історії, які тебе вкурвлювали ще два-три роки тому, і пробачати своїх ворогів.
Мгм.
Я не москалів маю на увазі, тому що їх пробачити неможливо, вони злочинці, терористи кляті. А я маю на увазі, що якісь свої такі внутрішні образи на людей, які спілкувалися з тобою. Оце для мене про, про класний період.
Лейтмотивом до книги стала пісня «Цвіти». І тут питання: перша була пісня чи була книга? Пісню ви написали прекрасний, це, це хіт, я вважаю, який лунає просто повсюди, і музика ваша, і текст ваш. Отже, що було перше?
А я не можу вам сказати, що було перше, бо е, якраз таки книга і писання книги, і, і написання пісні, вони витягли мене з кабінету психіатра. Це було паралельно. Я виписувала свої думки в книгу, а, і паралельно через мене в цей період, я була в дуже жахливому стані, є це відео у мене в, в Інстаграм, можете знайти, подивитися. Я після прийому препаратів, я набрала зайвих знову п'ятнадцять, напевно, кілограмів. Я не фарбувалася, в мене не було, ну, в мене пропало бажання, в принципі, жити. Тобто я могла тільки лежати, дивитися в стелю і все. А потім, коли я повернулася до себе і приїхала на студію, я все одно була зовнішньо не дуже. Та, та, така, заплакані очі, дуже витріпана і внутрішньо. І ми з Богданом почали просто, він каже, ну Цибульська, я не вірю, ти можеш не хотіти що завгодно, але музика в тобі є. Ти ж, каже, і книгу пишеш, і все. І от він мене спонукав розбудити в собі знову це відчуття світу. Та? І, і воно до мене повернулося, і я зрозуміла, так як в пісні співається, та? Ти лишилась у себе сама, і радарів далі немає. У мене є я, я не знаю, що далі. Я не знаю, хто піде за мною, хто буде поруч, хто буде мене знов критикувати, сумніватися, засуджувати. Але я в себе є, і життя так багато і так мало. Я не можу чекати змін, я повинна для себе сама стати цими змінами. І, і сталася пісня. І там, до речі, Нестор в пісні теж є, тому що він, напевно, єдине, що повертало мене до життя, що давало мені відчуття якогось тепла. Та? Підтримка сім'ї, рідних, батьків, чоловіка і от Нестор. Тому вийшла така тепла книжка і вийшла така тепла пісня. І я дуже радію, що і сьогодні дівчата її співали, та? І, і що вона відгукується. Бо вона правдива, вона чесна. Все, що чесне і все, що точне, воно попадає прямо в серце.
І цим теплом ви ще й поділилися з тими, хто цього найбільше потребував. Розкажіть про акцію підтримки дівчат і волонтерство.
Врятуй красу.
Так.
Е, та, я, коли ми писали книжку, я казала, що має бути на обкладинці обов'язково люстерко, е, бо книжка про те, як полюбити ту, кого ти там бачиш. І я просила допомогти мені знайти особисту історію, якусь людину конкретну, якій ми можемо допомогти. І так я познайомилася з Анією, е, бо їй тоді допомагала благодійна ініціатива «Врятуй красу». Це зібралися просто люди дуже активні, з великим серцем, які почули її історію і не змогли пройти повз. Аня з Сєвєродонецька, І це був перший приліт страшний по будинку в Дніпрі. Я тоді вірш написала, я пам'ятаю, дуже страшні кадри, коли половину будинку взагалі знищено разом з людьми, а половина лишилась. Її квартира була якраз на тому стику між життям і смертю. Вона приймала вітання з днем народження від сестри і почула вибух, і була просто шматована всім, що прилетіло в її в обличчя. Вона виглядала як шматок м'яса. Можна зайти на, на сторінку «Врятуй красу» і подивитися її історію, і прочитати, і побачити, що з нею було. Її прооперували екстрено в нас, потім її повезли за кордон, привели її до життя. І потім ми зайнялися відновленням її зовнішності тут, і вона повернулася в Україну, і наші лікарі, наші хірурги пластичні її оперували. Вона, на жаль, втратила око, має зараз протез, але вона дуже класно зараз виглядає. Ми були поруч, ми підтримували її, я була на її операціях, я тримала її за руку, ми спілкувалися, вона дуже боялася повітряних тривог в Києві по поверненню, в неї починалася просто панічна атака, тому що вона знає, що це таке цей приліт. Але зараз, якщо ви подивитесь на сторінку, це зовсім інша дівчинка, вона красуня, ми зробили фотосесію після перших операцій, бо я їй пообіцяла, що ми пройдемо цей шлях, і вона побачить фінал, так, коли вона буде... Вона каже, я вже собі подобаюсь, мені подобається, як я виглядаю, мені подобається дивитися на себе в дзеркало, я собою пишаюся.
Мгм.
В неї є плани, амбіції освоїти, кермувати автівкою, відкрити кав'ярню, вийти заміж. І я кажу, давай так, ми долікуємося, закінчиться цей процес, і на твоєму весіллі буду виступати я. Тому ми та, чекаємо з нетерпінням цього моменту. І зараз у фонді багато таких людей. Теж ви можете побачити, це і військові, і цивільні люди, які постраждали і які е, отримали мало того, що психологічну травму, мало того, що вони погано почуваються, вони ще бояться з темряви вийти на світло, тому що вони бояться свого відображення в дзеркалі. І краса на часі, зовнішність на часі сьогодні, тому що це важливо для кожної людини, бачити в дзеркалі найближчу людину. Тому долучайтеся, будь ласка, я вас запрошую, можете знайти сторінку фонду, донат будь-який, хоч дві гривні, хоч п'ять, хоч десять, він дійсно робить дуже великі справи, бо нас багато, всі потрошки, і збуваються дива, і рятуються конкретні люди, яких ви бачите. І це, це насправді дуже сильно мотивує.
А ви мотивуєте, е, в своєму інстаграмі, е, до гарного настрою. Е, я не можу не запитати, звідки стільки гумору <laughs> з'являється? Е, хтось підказує, чи все це все ваші ідеї, оці всі рілси, оці всі жарти, які просто хочеться переказувати і пересилати подругам далі?
Ну, щось буває, ну, найчастіше це, звичайно, мені встрелило щось в голову. Та? Я, буває, пишу думки, і буває, жарти народжуються просто, просто на ходу. Ем, я не можу не жартувати, тому що ця самоіронія, вона допомагає мені жити.
Мгм.
І е, мені здається, що все в житті можна осилити і повернути собі ресурс тільки тоді, коли ти повертаєш настрій, коли в тебе немає цього внутрішнього настрою. Це не про танцювати на столі і не про е, я не знаю, там про радощі під час війни, коли гинуть люди. Ні, це про інше. Це про твій внутрішній баланс і про опору на себе. Та? І оцей настрій, він мені потрібний. І ко-, і я дякую вам і дуже радію, що він тішить когось. Е, звичайно, в мене є команда, і буває, щось народжується разом так само, тому що мене оточують класні люди, і з ними мені цікаво і, і класно.
Ну, а нам цікаво стежити за вашою творчістю, е, всією нашою командою також бажаємо вам успіхів, е, і чекаємо знову з концертами у місті Тернополі.
Дякую, обіцяю, да, обіцяю приїхати.
Дякую вам, Оля. Ви прекрасна.
Дякую, навзаєм.
Це була культурна програма. Ми сьогодні побували на презентації книги Олі Цибульської «Цвіти». А, насолодилися, підзарядилися життєдайною енергією, жіночності, драйву. А, ну і, звичайно, почули, е, найвідоміші хіти прекрасної виконавиці. Ну і ми зустрінемося з вами уже наступного тижня. З вами була Ксеня Кічак. Бувайте!